Час місцевих новин на каналі TV4. Вітаю вас. У Міністерстві цифрової трансформації пояснили, що ухвалений урядом новий порядок взяття на військовий облік не передбачає, що повістки будуть надходити через застосунок «Дія». Про це сказав керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік у коментарі виданню «The Village Україна». Ні ця постанова, ні будь-яка інша не передбачає надходження повісток у Дії. У нашому плані роботи поки немає таких завдань, йдеться у повідомленні. Згідно з постановою Кабміну, військовозобов'язані тепер зможуть передавати про себе дані військкоматам через застосунок «Дія», зокрема під час зміни місця проживання. Крім того, у «Дії» має з'явитися електронний військовий квиток. Однак ця функція наразі на стадії розробки. Тож, як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки що не розповідають. За даними Forbes, на впровадження нового порядку взяття на військовий облік держорганам та міністерствам дається 6 місяців. До цього часу має з'явитися і нова опція у «Дії». Нагадаємо, Кабінет міністрів затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зміни передбачають, зокрема, строгіший контроль за взяттям на облік і цифровізацію багатьох процесів. Нові правила виплат субсидій та пільг, LED-лампочки і тарифи на комунальні послуги. З 1 січня 2023 року на українців чекають зміни у різних сферах. Які саме, Яна Шанюк докладніше.
Традиційно з початком нового календарного року змінюються тарифи, набувають чинності нові закони та запроваджуються нові правила. Тож ми розібралися, які зміни чекають на українців з нового календарного року. З 1 січня 2023 року на українців чекають зміни у різних сферах, адже набув чинності закон України про державний бюджет на 2023 рік, який визначає ключові економічні параметри життя нашої країни. Новий документ встановлює розміри мінімальних зарплат і прожиткового мінімуму, від яких залежать розміри пільг, соціальних допомог, податків тощо. У новому році певні стандарти залишаться такими ж, як і в грудні того року. Мінімальна зарплата – 6700 гривень, мінімальна пенсія за віком – 2093 гривні, прожитковий мінімум – 2589 гривень. А щоб знизити навантаження на енергетичну інфраструктуру, з початку року кожен повнолітній мешканець України може обміняти лампи розжарювання старого зразка на нові світлодіодні.
З 16 січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування. На першому етапі плануємо замінити до 500 тисяч ламп у 6 регіонах України. Після цього орієнтовно за 2 тижні проект запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави.
Люди віком від 18 років можуть прийти до Укрпошти або залишити свою заявку спочатку в На порталі Дія, а потім фізично прийти до відділень Укрпошти і отримати. Одна людина може замінити 5 таких лампочок. LED-лампочка, вона економить в 7-8 разів електроенергію.
А що там з доларом? Думки експертів щодо курсу долара в новому році розходяться. У держбюджеті на 2023 рік прогнозують до 50 гривень за 1 долар. Утім, реальний курс може бути нижчим. Протягом останніх років у проєкті держбюджету України Кабмін закладає песимістичні оцінки вартості долара, аби передбачити високий прибуток від імпортних мит. Ціна електроенергії для побутових споживачів з нового року і до кінця опалювального сезону лишиться незмінною. Щодо газу, теплопостачання та гарячої води, то до квітня 2023 року діятиме державний мораторій на підвищення цін на такі послуги. Тож за них потрібно буде платити стільки ж, як і до нового року. З 1 січня 2023 року субсидіями та пільгами займається Пенсійний фонд України. Тому для того, щоб отримати субсидії, потрібно буде звернутися саме туди.
Для громадян нічого не змінилося стосовно призначення пенсії, а стосовно призначення пільг та субсидій, а стосовно подачі документів
Середній розмір субсидій у 2023 році становитиме 1700-1800 гривень на місяць, а документи потрібно подавати до уповноважених осіб у своїй територіальній громаді.
до центрів надання адміністративних послуг через портал Дія, через офіційний веб-сайт Міністерства соціальної політики, через веб-портал та мобільний застосунок Пенсійного фонду України.
А от щодо українського бізнесу, то для фізичних осіб-підприємців майже нічого не змінилося. Але з нового року ввели нові ставки та розмір єдиного податку. Для представників першої групи 10% прожиткового мінімуму, для другої групи 20% мінімальної заробітної плати. Для третьої групи було запропоновано 5%, 2% доходу та 3% у разі роботи зі сплатою ПДВ. А як же будемо відпочивати у 2023 році? Через воєнний стан додаткові вихідні можуть бути робочими. Офіційними вихідними залишаються суботи та неділі. Тож відпочивати від робочих буднів будемо після перемоги.
Меми про війну – те, що допомагає усій країні триматися і перемагати Росію в інформаційній війні. За майже рік повномасштабного вторгнення в українському інформаційному просторі з'явилися десятки жартів та смішних ілюстрацій. Найкращі меми війни в одній книжці вдалося зібрати тернополянці Ірині Копистинській та кам'янчанці Ганні Трегуб. Одним із редакторів та головним критиком книжки став чоловік військовий Ганни. Сюжет Наталії Дягель про книжку «Меми війни» або «Чортова дюжина». Далі.
Присвячується незламному українському народові. Це титульна сторінка книжки «Меми війни» або «Чортова дюжина». Створили її тернополянка Ірина Копистинська та кам'янчанка Ганна Трегуб. У книжці 13 історій, кожна з яких розповідає про той чи інший мем, який з'явився у воєнний час. Є майже усе від крилатої фрази від морського піхотинця з острова Зміїного до конотопських відьом.
Меми про свою недолугість недоімперія створює майже щодня, а нам лише залишається їх гарно намалювати та файно описати.
Основна ідея взагалі цього коміксу – зберегти ці всі меми, настрой українського народу, що ми боремося з гумор, використовуємо в боротьбі.
Над створенням книжки мемів про війну працювали кілька місяців. Ганна малювала ілюстрації, а Ірина писала жартівливі тексти.
Кожен мем, кожну історію я писала з першого разу. Чи так на підйомі було. Просто в голові виникав якийсь сюжет, і я так зразу, зразу швидко. Все в мене, ну, відносно мене недовго, мені це все легко і в кайф далося.
Одна з улюблених історій Ірини – мем про конотопських відьом. Книжка має обмеження 12+, тому історія та ілюстрації пікантні.
Наші <laughs> відьми підливали, щось нашіптували солдатикам російським, аби вони більше не змогли розмножатися, <laughs> скажімо так. Так, і це моя улюблена, одна з улюблених історій. Ще в мене історія мені дуже подобається про символи війни В і З.
Також одним із редакторів та головним критиком став чоловік Ганни Дмитро. Він із фронту приїхав додому на кілька днів.
Нарешті він отримав довгоочікувану відпустку і може потримати цей шедевр, нашу спільну роботу з Іриною в руках та насолодитися цією красою.
Війна – це страшно. Я бачив її на власні очі, відчував її на собі. Але ніщо так мені не допомагало там, як гумор. Саме тому нам з дружиною сподобалась ідея відтворити історію російської навали саме в книжці мемів.
Над створенням другого тому книжки «Меми війни» авторки вже працюють. У цьому запевнив чоловік Ганни.
Чекайте на другий том, який буде ще яскравіший і ще цікавіший.
Чекайте.
Вистава на вічну тему «Боротьба добра і зла, світла і темряви» крокує містами України і запалює яскраві вогники різдвяного щастя у серцях маріупольських дітей. Завдяки благодійникам з України і Британії вистава відбулася і у Тернополі. До того ж маленькі глядачі отримали новорічні подарунки. Про радість в очах маріупольських дітей. Назар Голуб докладніше.
Ліхтарик чи 500 гривень? Що ти хочеш взяти? Ліхтарик? О, дитинка, давай 5. Да.
Представники благодійних організацій підготували для маленьких маріупольців цікаву виставу з теплими привітаннями й подарунками. Глядачі пізнавали філософію добра у виставі «У пошуках світла». Вона про перемогу світла над темрявою, добра над злом, миру над війною.
Це наша 10-та зустріч з маріупольцями по всій Україні. І ми дуже любимо Маріуполь і маріупольців, ми тому маємо зустріч і хочемо трошки дати надії ще й радості і діткам, і родинам нашого міста Маріуполя.
Ще один сірий, туманний, мрячний день.
У виставі йшлося про злого та підступного короля Морока, який ненавидів щастя та радість і хотів захопити місто. Для цього вкрав світло у простих людей, але мешканці не втратили надію та вирушили на його пошуки. Зрештою, світло повертають, а злого короля проганяють, бо добро завжди перемагає зло.
Мені дуже сильно сподобалася та вистава, особливо король світла, бо він був просто крутий.
Я провела свої паралелі, але мені було дуже приємно, що люди відчувають те, що відчуваємо ми. Тобто ми зараз всі, як і одна країна, відчуваємо одне саме. Просто кожен в цій виставі побачив своє, але ми всі побачили світло. Тому дякую.
Вистава була дуже гарна, дуже все сподобалось, особливо світло, герої світла, вони такі дуже файні, чемні. І хай вони будуть в наших серцях назавжди.
Сподобалося?
Так.
А що саме сподобалось?
Мені сподобалося, як вони зайшли в те місто, їм дали, і що король не захотів в обмін щось на світло.
Також після вистави усі діти отримали різдвяні подарунки, які надіслали британські благочинці.
Привезли ці подарунки з Англії, команда «Слово життя» і команда у нас є з Маріуполя. Ми організували, і сьогодні це вже 10-та вистава, за сьогодні друга і загалом 10-та вистава. Тому ще не кінець, ще попереду 4-5 міст, де ми будемо передавати дітям, роздавати подарунки і вітати всіх з Різдвом.
Подарунки дітям зібрали небайдужі люди з Англії, які прагнули українським дітям подарувати свято. Ось на цих кадрах у Британії саме пакують подарунки.
Це по всій Україні і, наприклад, в нашому центрі у нас 162 подарунка. Тобто у нас зареєстровано дітей, і кожен малеча з року до 14 отримують подарунок.
Загалом в Україну привезли понад 9 тисяч подарунків, більше 3 тисяч вже роздали маленьким маріупольцям. Якщо ж дарунки залишаться, то організатори планують відправитись у прифронтові зони Краматорськ, Слов'янськ та Ізюм.
2022 навчив нас відчувати позитивні та радісні емоції у простих речах, про які раніше ми навіть не думали. Назарій Голуб запитав у тернополян, що саме їм приносило радість у такий складний 2022 рік.
Пані Галина та пан Микола – переселенці з Донеччини, евакуювалися до Тернополя з перших днів повномасштабного вторгнення. Говорять, що позитиву було мало, але дуже вдячні волонтерам.
Ми дуже раді, що тут нам як і поміч таку оказують.
Да, поміч гуманітарну допомогу.
Рокада дуже, ми довольні нею, там дуже працьовиті хлопці, дівчата, і психологи.
Там і психологи є, і так, і матеріально допомагають.
Ну, в общем, ми дуже ними довольні. Да.
Да.
Ну, насправді було страшно, але от єдине, що приносило от задоволення, то це я побачив, наскільки українці, вони, знаєте, як це правильно, сплочені. От вони якось об'єдналися от після оцих всіх подій. І от, не знаю, це мене дуже сильно тішило, насправді, що от молодь, вона так якось зібралася і прямо от разом ради перемоги старалася, працювала.
Весна була важкою через війну, а далі якось все звиклось, прижилось і ну, ніби нормально взагалі.
Насправді бувають такі різні моменти, коли немає світла там дуже довго, а потім його включають на 2-3 години, і ти починаєш дуже радіти, що маєш доступ до інтернету, можеш закрити сесію, а не просто десь іти в якісь пункти незламності, які далеко від тебе знаходяться, просто з дому сидіти, пити теплу каву, радіти звичайним речам.
Позитивні новини? Ну, я не знаю, завжди позитивні новини тільки від ЗСУ нашого.
Залишилося багато родичів живі, багато кого не стало. Багато часу проводимо
Порізно.
Та, порізно, тому що робота, я військовий, відповідно, сім'я розлучена, скажімо так.
Перша позитивна подія – я виїхала з-під Бучі з Києва. Це перша була позитивна подія на початку війни. А всі інші позитивні події – це тоді, коли ми... Ну, в мене є команда, з якою ми волонтерсько працюємо з дітьми з деокупованих територій. І дуже радісні події тоді, коли ти бачиш посмішки на обличчях тих дітей.
Прості людські речі, і, в принципі, цього достатньо, щоб у наш час зараз почувати себе нормально, скажімо так.
100 тисяч – це одна з найприємніших новин.
Да, це було прикольно, мені сподобалось. А, і екзамен закрив в понеділок. Теж прикольно.
І ще залік отримав.
Коли відбили наш Херсон.
Позитивні так. Херсон ми перемогли. Харків ми вигнали москальоту. І все, як чуєш, як виступає Залужний і каже, що все буде добре, лягаєш спокійно спати.
Віримо, що усе в нас буде добре і наша спільна найбільша мрія обов'язково збудеться. Добрих нам новин і до зустрічі на каналі TV4.